Всім привіт! Компанія "Електромонтаж з нуля". І зараз я хочу зробити невеликий огляд нашої електрощитової для двохповерхового будинку. Погнали! І так, що ми тут бачимо? Це у нас щит hager Universe 167 модулів. У нас тут розташована вся автоматика ABB, окрім перемикача генератора. Перемикач генератора у нас hager. Реле напруги ми взяли від Zubr, самі нові, які показують не лише вольтаж, а й ампераж самого будинку. Перший автомат у нас, як завжди, ввідний автомат. Далі у нас стоїть протипожежне УЗО. Також у нас далі стоїть три реле напруги, які захищають кожну із фаз, кожну із трьох. Також ми зробили тут перемикач генератора чотирьохполюсний для того, щоб можна було вручну перемикати генератор, коли у нас немає світла. Також цей перемикач у нас заживлює від генератора резервну групу, яка буде живитися лише від генератора або від інвертора, який у нас тут передбачений. Також ми передбачили як резервне живлення у нас сонячні панелі, а також у нас тут будуть стояти батареї, акумулятори в народі. Погнали! Перша група у нас захищає ПЗВ 25 А, захищає два трьохфазних автомати, котел і плиту, яка знаходиться в будинку. Друге ПЗВ, яке захищає у нас також два трьохполюсних автомати, це у нас вулиця. Також у нас є тут додаткові автомати, це є групи, які у нас загально по будинку, такі як плита, холодильник, духовка і так далі. Про реле напруги я вже вам казав. Ще одне ПЗВ, яке захищає у нас частину резервної групи, і ще одне ПЗВ, яке захищає у нас іншу частину резервної групи. Ось ці сині коробки, які ви бачите, це у нас додаткові розгалужувачі. Без них ніяк. Якщо їх не буде, то вся комутація щита у нас буде просто паралельно. А це є неправильно і є недобре. Також ми сюди завели кабель на інвертор, який у нас буде знизу. Ми сюди в майбутньому поставимо інвертор, також ми підключимо сонячні панелі, поставимо, встановимо акумулятори і будемо заживлювати як резервну групу, так і весь будинок від акумуляторів або від генератора. Це полегшує життя, а також це зручно. Акумулятори будуть самостійно перемикатись при вимкненні світла, а генератор буде перемикатися вручну. Але при необхідності можна буде генератор зробити в автоматичному запуску. Ось це додаткове місце розраховане у нас для блока живлення 24 або 48 вольт, тому що в нашому будинку присутнє перше — трекове освітлення, яке потребує низьковольтної системи. Друге — це LED освітлення, яке потребує також низьковольтної системи, яка буде розташована саме в електрощитовій. По завершенню робіт у нас закривається вся електрощитова, вона пломбується, вона підписується нашими фірменними наклейками, і далі туди вже ніхто не лізе. Ось такий короткий огляд нашої електрощитової для двохповерхового будинка. Компанія "Електромонтаж з нуля" створила тут проект, його реалізувала, і ось це ви бачите результат. Якщо ви хочете так само, звертайтесь до нас, пишіть або дзвоніть по номеру, закріплений в шапці, і ми з вами зв'яжемося.